Цю жінку сміливо можна назвати красилівською Маргарет Тетчер. Вона неодноразово доводила, що вміє вигравати політичні поєдинки, і для цього їй не обов'язково вдаватися до навичок карате. Вона не боїться вступати в гострі політичні дискусії зі своїми опонентами і завдяки своєму гарту легко ставить їх на місце. Цікаво, хто це? Пішли, подивимось. Як ви думаєте, який кабінет у Красилівського міського голови? Не знаєте? Я теж відвідаю його вперше. Заходимо. Все-таки, коли жінка в кабінеті, тоді кабінет отримує ніби яскравіші барви. Рада вітати вас.
Приємно вас бачити у нас.
Що ж, розпочнемо знайомство як із кабінетом, так і з вами, як з головою міста Красилів. Що це у нас?
Ну, тут приємні спогади є зафотографовані.
Так ми дивимося.
Ось тут зафотографована приємна подія, коли ми до Дня Незалежності, до двадцятої річниці Незалежності України відкрили алею, яку ми створили разом з підприємцями міста. І отут ми всі разом зафотографувались на згадку.
На згадку, так? А це у нас
А тут дуже гарна фотографія, коли патріарх Філарет відвідав місто Красилів у дві тисячі тринадцятому році і дуже запам'ятався нам усім, особливо мені, своєю, своїми думками про сьогодення наше, своїми висловами мудрими.
владика, бачу, Антоній. І що вам запам'яталося?
Ну от навіть зараз він дуже гарні каже слова, що з нами правда, з нами Бог і перемога буде за нами. Тут вироби дитячі, які мені <laughs> дарували дітки до різних подій. Це все власноруч виготовлено, ця тарілочка, там лялечка, така мотанка.
А це, це видно, символ влади.
А це символ влади, дійсно, <laughs> булава.
Ніла Василівна, кажуть, що коли чоловік при владі, він більш виважений, тому що він стратегічно мислить. Що думаєте ви з цього приводу?
Ну, і тут треба подумати, чи жінка, чи чоловік. На мою думку, не залежить від статі.
Знаєте, я десь читала, що все-таки краще, коли жінка при владі, тому що в неї більш розвинена інтуїція, яка підказує, де і коли можна ризикнути, а де коли варто промовчати.
Можливо, і так. Але наскільки я вже маю досвід керування містом, то не залежить, чи жінка, чи чоловік. Залежить від того, як людина відноситься до своїх обов'язків, до її відповідальності, до дорученої справи. І дійсно є багато і чоловіків, і жінок, з якими мені приємно працювати.
Я теж думаю, що все залежить від людини, від того, який вона лідер. Скажіть мені, а от чи було в історії міста Красилова, що ним керувала жінка? Чи ви перша?
Ні, я не перша. Була Гвоздьова Марія Костянтинівна, яка взяла мене до себе заступником. Так що в нас жінки керують. І не вперше.
У місті чоловіків більше чи жінок?
Ні, у нас нормальна ситуація демографічна, порівну і чоловіків, і жінок.
Скажіть, будь ласка, от ви при владі перший термін, так? Як ви підбирали собі команду? Тому що, кажуть, від команди багато залежить.
Дійсно, від команди дуже багато залежить. І е, я ще раз хочу наголосити, що мені не довелося змінювати команду. Ми працюємо вже, я працюю на посаді міського голови, але я з цими людьми працювала і на посаді першого заступника міського голови.
Тобто ви зовсім нічого і нікого не міняли?
Майже, майже нікого не міняла.
І в кабінеті нічого не міняли?
Ну, так. І в кабінеті нічого не міняла.
Вони з різних політичних партій та з різними поглядами. Проте під головуванням Ніли Островської у них одна спільна мета – зробити рідне місто кращим. тридцять шість депутатів Красилівської міської ради вже не один рік працюють для жителів свого населеного пункту.
Вони працюють як одна команда. І в нас не буває практично політичних баталій, тому що в нас йде питання завжди, це проблеми міста, треба їх вирішити. І за цим всім забуваються і політичні такі всякі негаразди. І на це все спрямовує все-таки Ніла Василівна. Вона завжди каже, інтереси міста понад усе.
Вони не думають про політичні інтриги і не дискутують з питань, які їм могли б підняти рейтинг популярності. Всі рішення і сесій, і виконавчого комітету стосуються лише місцевих проблем. Красилівська міська рада відкрита для кожного. Тут проводять прийоми громадян чи не щодня. І голова, і її заступники, та й самі депутати готові не лише вислухати людину, а й вирішити її проблему.
Пріоритети на місто – це коли люди мають де жити, мають по чому ходити, мають по чому їздити, мають автобуси, нормальне спілкування міського транспорту, де забезпечені водою, теплом. І це все ті пріоритети, які між собою ставлять депутати і міський голова.
Така собі гармонія у державній установі. Під керівництвом тендітної, але сильної духом жінки, службовці різних рангів працюють над втіленням однієї мети – зробити Красилів містом європейського зразка. І в них це виходить.
І дійсно було так сформовано стан справ, що, що мені не було важко прийти на цю посаду. І мені перший день роботи міського голови, от я не запам'ятала тим, що мені десь щось некомфортне. Все було нормально.
Як думаєте, який ви керівник? Що кажуть про вас люди?
Ну, напевно, що треба людей запитати, що кажуть про мене люди.
Дуже чудовий керівник. Всі питання, хто б тільки не звертався з громадян нашого міста, вона завжди на любе питання відгукувалась і до кінця доводила справу.
Тільки готовність людини до того, щоб щось змінити на краще, це вже говорить забагато.
Поробили освітлення в нас в Красилові, бо не було освітлення по вулицях багато. Поремонтували дороги. Людина добросовісна.
Пряма, відверта, цілеспрямована, чесна і порядна.
Найбільші якості, які мені в ній сподобалися – справедливість, пунктуальність, чесність.
Дуже красилівчани задоволені Нілою Василівною. Вона пустила автобуси великі, двійку і четвірку.
Пішки або власним авто. Пасажирські перевезення в Красилові до недавнього часу були невіданою розкішшю. На перший погляд містечко невелике, проте аби дістатися з одного куточка в інший, потрібно витратити і час, і сили. У минулому році міський голова та виконавчий комітет зробили те, про що звичайні містяни мріяли давно. З бюджету було виділено кошти на закупівлю двох комфортабельних автобусів.
Раніше цим підприємством таким видом перевезення, як пасажирське перевезення по місту, взагалі не займалося. Однак, враховуючи таку складну ситуацію, яка була з пасажирськими перевезеннями в місті, ми пішли на зустріч, відкрили інший вид діяльності підприємства – пасажирське перевезення по місту і таким чином забезпечили перевезення пасажирів.
Новим транспортом задоволені всі – від маленьких школярів, котрі щодня їздять на навчання, до людей похилого віку. Останні тепер можуть скористатися автобусом у будь-який час. Щогодини, згідно графіку, транспорт відправляється з автостанції за двома маршрутами, які покривають все місто.
Пенсіонерам безплатно ми проїхали. Я то рідко їжджу, а до сина їздила в село.
Дуже хорошо в школу їздити, сказала Марія. Якщо б його не було, тоді, тоді б треба було так довго йти, що... Або нам треба чекати іншого, старого автобуса.
Буває вже не так, як, як колись було.
Крім купівлі двох автобусів, за кошти міського бюджету було придбано ліцензію на пасажирські перевезення. Тож тепер кожен житель Красилова завдяки міській владі потрохи забуває, що таке ходити пішки.
Ніла Василівна, на кожній роботі, хочемо ми того чи ні, але виникають конфлікти.
Посада міського голови – дуже відповідальна робота. Я сама по натурі не конфліктна людина, але доводиться приймати різкі рішення, приймати такі рішення, які не завжди подобаються моїм підлеглим, але я мушу те робити, бо за мною стоїть громада міста Красилова, і я знаю, що я повинна відстоювати інтереси громади.
Усім.
Ну, тут трошки важко, звичайно. Вимушено йду на конфлікт, але це все в інтересах громади міста.
У місті усьому, що є погане, звинувачують голову. Погане кладовище – хто винний – голова. Погані дороги – хто винний – голова міста. Але варто зазначити, що не все залежить від голови. Ви можете хотіти багато, але чи все ви можете зробити?
Дійсно, дуже, дуже складна ситуація, і я дійсно щодня як на передовій. Бо люди бачать в мені особу, яку вони обрали для захисту своїх інтересів, і бачать мені, в мені ту людину, яка за все відповідає. Але, на жаль, не все я можу зробити. От дійсно, дороги – це проблема не тільки нашого міста, а взагалі держави. Дуже потрібно багато коштів, щоб відремонтувати дороги. І їх, на жаль, зараз немає. Всі знають, яка ситуація в країні. Але ми намагаємося по можливості максимум використовувати все те наявне, що маємо, і приводити до ладу всі наші об'єкти благоустрою. І красилівчани те відмічають.
Скажіть, будь ласка, а хто із політиків для вас є прикладом? Мені, наприклад, імпонує Маргарет Тетчер. Я десь читала, що вона ніколи не брала у борг. Вона завжди пам'ятала, чия вона є донька. А у нас людина вибивається до влади і забуває, яке її коріння, звідки вона родом.
Дійсно, Маргарет Тетчер – це та людина, яку, і от вона жінка, дійсно її треба відзначати і згадувати. Вона не боялась приймати непопулярні рішення, вона брала на себе відповідальність, хоча це не подобалось тоді багатьом, але вона вивела країну в світові лідери. І нам з таких політиків треба брати приклад. Ну, і мені зараз от особисто дуже подобається наш президент Петро Порошенко. Нещодавно він був в Хмельницькому, і я ще раз переконалась, як людина щиро вірить в щасливе майбутнє нашої держави, як він переживає, як він намагається досягти миру в нашій країні. І я думаю, що йому це вдасться.
Ви теж вірите в майбутнє країни, що воно буде гарним, добротним, і ми, прості люди, будемо врешті-решт жити у себе на своїй землі добре?
У нас просто немає іншого варіанту, бо дуже страшною ціною нам дались зміни. Дуже страшну ціну ми заплатили за те, що ми йдемо до європейської спільноти. І ми вже просто не маємо іншого вибору. Ми не можемо і не маємо права думати про якийсь інший шлях. Ми вже стали на такий шлях, і ми будуємо країну для себе, для своїх дітей і онуків. Ми зобов'язані вже вистояти
І побудувати, врешті-решт.
Так, так. На нас вже дивляться всі колишні покоління, які боролись за свободу і незалежність України. І дійсно ми маємо шанс, таки вже маємо світло в кінці тунеля.
Як ви думаєте, чому оцей шлях побудови незалежної, вільної України такий він важкий?
Ну так, Господь Бог розпорядився, що ми повинні пройти такий шлях. І дійсно ця свобода і незалежність буде вже тоді цінуватись по- по-іншому, якщо вона такою тяжкою ціною дається. І зараз я хочу відзначити, що українська нація вже зовсім інша, ніж була там півтори-два роки назад. Ми зовсім інші, і світ побачив, які ми волелюбні. І я думаю, що дійсно ми вже заслуговуємо на щасливе мирне майбутнє.
Скажіть, будь ласка, чи налагоджена у вас співпраця з районною адміністрацією, з районною радою і на якому рівні та ж співпраця з обласними структурами?
Ну, дійсно, ми є містом районного підпорядкування і ми повинні співпрацювати з владними структурами. Ми намагаємося співпрацювати, не завжди нам це вдається. І от шукаємо, дуже наполегливо шукаємо.
Але шляхи шукаємо.
І дійсно дуже актуально зараз буде, було вже прийняття закону про об'єднання місцевих громад. І ми хочемо, щоб наш Красилів вийшов на, в новий статус міста обласного підпорядкування. Ми приєднаємо ближні, ближні сільські ради, і тоді ми будемо мати об'єднану громаду і будемо мати право вже формувати бюджет, так як формується він в Хмельницькому, в Старокостянтинові, в таких містах, які є містами обласного підпорядкування. Так як зараз, от, наприклад, наші освітяни в несправедливій ситуації.
Чому?
От в таких містах, як Кам'янець-Подільський, як я назвала, Хмельницький, Старокостянтинів, педагогічні працівники мають індексацію до заробітної плати, всі інші надбавки, які стосуються педагогічних працівників. А от наше місто, наші міські педагоги цього не мають, так, бо зовсім інший бюджет.
Позбавлені. І, відповідно, йде відношення до роботи.
По справедливому, щоб було, бо як, чим відрізняється от наш педагог від Старокостянтинівського, наприклад. А робота оцінюється по-різному, бо бюджети різні. Трошки несправедливо.
Скажіть, будь ласка, хто належить до найбільших критиків вашої діяльності? Чиєю думкою ви дорожите?
Дійсно, критиків вистачає, але я люблю конструктивну критику.
Ну, без критики неможливо жити, правильно?
І ну, найбільше я дослухаюсь до оцінки людей, красилівчан.
От їхні слова, якщо вони справедливо критикують мене, я їх сприймаю для подальшої зміни там будь-яких своїх рішень чи діянь.
Тому що вони вас вибирали, правильно, і вони вправі вас запитати, що ти зробила, що ти можеш, що ти би хотіла, але не вдається, можливо, варто тобі допомогти.
Так. Так, я дуже, так, дуже ціную такі поради. Маю багато людей, які мені щодня телефонують і підказують, як потрібно в тій чи іншій ситуації поступити. І це в основному люди старшого віку, і їхніми думками я дуже дорожу.
Скажіть, будь ласка, а як ви вивчаєте громадську думку в місті?
Ну, наше місто не таке вже велике, щоб я не володіла ситуацією. Ну, і апарат міськвиконкому, і депутати міської ради, вони живуть в різних мікрорайонах міста, вони завжди доносять, якщо живе спілкування.
Тобто є живе спілкування.
Так. І я люблю не сидіти в кабінеті, а бути на вулицях міста. Мені телефонують, що там якась не, ну, є якась проблема, я обов'язково туди виїжджаю.
Як ви думаєте, ви реалізували себе як мер?
Ну, я думаю, що мені багато чого вдалося зробити. І взагалі я люблю працювати на результат. Мені подобається, коли я приймаю рішення щодо тієї чи іншої проблеми, і через деякий час я бачу позитивне її вирішення. Від цього я отримую насолоду, і мені подобається моя робота.
Ви, як кожен міський голова, йшли на дану посаду з певною програмою. Що вдалося вам зробити, а що ще у перспективі?
Дійсно, в мене була передвиборча програма. Щоб так оцінити, скільки вдалося, ну, половина, напевно, що вдалося. А ще половину ще треба працювати. Але навіть те, що я не обіцяла, в процесі виникали коригування. Я бачила, що можна зробити навіть, ну, інші справи, які не записані в моїй програмі. І ми те виконували. Так що про...
Ви людина слова.
намагаюсь, намагаюсь тримати слово.
Місто, яке щодня розвивається. Красилів тепер привабливий і красивий районний центр, куди хочуть приїжджати і з якого не хочуть втікати. Разом із можливістю працювати, отримувати гідну заробітну плату, тут можна ще й відпочити. Чисті вулиці, оперативний рух пасажирського транспорту, усміхнені обличчя.
Говорити багато слів можна завжди. От, подивіться на наше місто, тротуари, порядок. Мені здається, що от сама ви більше робота скаже більше сама за себе.
Старається, старається, що порядок, освітлення, дороги ремонту- ремонтовані. Дякую їм за її теж, за, за її труд.
Отлічний голова. У мене матері було сто років, сто один, сто два, от вона приходила, вітала.
Дуже дякуємо їй.
Тут радіють, коли випускають молоде покоління в самостійне життя. На усіх урочистостях обов'язкова присутність міського голови. Ніла Островська не лише словами підтримує молодь, вона робить все можливе в межах своїх повноважень, аби навчальні заклади були забезпечені найнеобхіднішим.
Мені приємно бачити щасливі очі ваших вчителів та батьків, і я бажаю, щоб ви і надалі робили їх щасливими. Я бажаю вам надалі продовжувати навчання в найпрестижніших вузах нашої держави. Здобувайте подальшу освіту, навчайтеся, це ваше безцінне багатство, яке буде слугувати вам все подальше життя.
Навчання повинне гармонійно поєднуватись із дозвіллям. Малеча має де відпочивати. В Красилові часто відкривають нові дитячі майданчики, відновлюють старі.
Силами промислових та комунальних підприємств, виваженій консолідованій діяльності депутатського корпусу та виконавчого комітету міської ради, допомогою приватних підприємців та приватних підприємств, незважаючи ні на що, ми всі разом зуміли здійснити задумане, так як нас усіх об'єднувала благородна мета – організувати місце відпочинку нашим юним красилівчанам.
У надскладний для країни час красилівчани розуміють, зараз найголовніше – підтримка військових. У міській раді працює пункт збору допомоги армії. Теплі речі, їжа, амуніція, звичайні містяни допомагають чим можуть.
Її особиста ініціатива, красилівчанки по вечорах, по святах в'яжуть теплі шкарпетки. До речі, не тільки красилівчанки, жіночки з Заслучного привозять, жіночки привозили з Западинець. Це вже ми зібрали понад сто пар, які волонтери переправляють для, для наших військових в зону АТО.
А ще тут вміють шанувати героїв. На жаль, останній рік Україна їх багато втрачає. Та пам'ять про тих, хто за рідну землю віддає своє життя, житиме вічно.
А от чи вдається вам відкрито говорити про несправедливість, яку бачите?
Дійсно, це, це мій такий характер. Я не можу змовчати, коли на біле кажуть чорне, на чорне біле. І мені багато хто каже, що Ніла, ти не політик.
Краще промовчи.
Ти не політик, треба трошки десь не сказати, трошки щось не так сказати. Але я не, не того характеру. Кажу те, що думаю, і роблю те, що кажу.
Ніла Василівна, от Красилів гарне місто. В нашій розмов... З нашої розмови я зрозуміла, що ви плануєте його розбудовувати, щоб він став ще цікавішим і кращим, так? А от чи працює в місті капітал з інших країн? Чи є в міста інвестори?
Дійсно, наш, наше місто можна назвати навіть промисловим містом. Ми маємо гарні підприємства, які працюють навіть в такий складний час. От підприємство «Оболонь-Красилівське», воно працює, ну, можливо, і має зараз деякі проблеми, так як і по всій країні, але це достатньо робочих, кількість робочих місць в нашому місті. Також є державне підприємство «Агрегатний завод», яке в основному зараз переходить на виробництво оборонної продукції. Є завод «Атонмаш», який виготовляє опалювальні котли, які відомі не тільки у нас, а й за межами України.
За межами.
Є завод «Фільтрон», отут дійсно є американські інвестиції, це філія від польського заводу.
Як для такого маленького міста підприємств у місті промислових чимало.
Красилівський цукровий завод. Дійсно, ми маємо потужну промисловість, яка підтримує і бюджет міста, і, ну, і нам в плані тому, що зайнятість населення не, не є проблемою.
Безробіття як такого, напевне, в Красилові не існує.
Ну, існує, не можна сказати, що взагалі не існує, але менше,
В меншій кількості, чим по інших.
чим інших. Так, так. Дійсно, у нас працює промисловість.
Скажіть, будь ласка, а от скільки місто Красилів потребує ще зусиль, уваги, щоб поставити його в один ряд з провідними європейськими містами?
Дійсно, дійсно, моя мрія, щоб місто було з ідеальними дорогами, щоб були асфальтовані навіть найменші вулички, щоб були освітлені всі вулиці міста.
Що потрібно ще зробити?
Ми поступово вже в цьому напрямку працюємо, так, продовжуємо.
Працюємо.
Щоб настрій красилівчан нічим не був зіпсований навколишнім благоустроєм там, чи якимись іншими проблемами. Щоб все було добре і комфортно. Щоб таке було місто, в якому хочуть жити і маленькі, і дорослі.
Скажіть, будь ласка, а яким є режим Красилівського міського голови?
Мій особистий режим, режим роботи.
Режим роботи.
Ну, можу, хочу сказати, що режим роботи в мене не нормований. Я свою відпустку також проводжу на своєму робочому місці. І в суботу, і в неділю мене багато хто може побачити, що я тут, в міській раді. Бо я люблю свою роботу, я хочу, щоб моє місто було найкраще. Мені важко, але мені разом з тим і легко, так як я відчуваю підтримку красилівчан.
А як відноситься чоловік до того, що жінка є на керівній посаді?
Ну, на щастя, маю чоловіка, який мене розуміє, який мене розуміє і усьому мені допомагає.
Є розуміння. Ну і на завершення нашої зустрічі, скажіть, ви щаслива людина?
Хочу бути щасливою. І думаю, що ми всі будемо щасливі, коли нарешті в Україні буде мир, і ми будемо жити і радіти на своїй рідній землі, в своїй рідній державі, незалежній і вільній.
Жінка може бути щасливою тоді, коли дарує щастя іншим. Жінка може бути успішною тоді, коли у щасті творить нове. Ось така вона, Ніла Василівна Островська. Любіть, кохайте, даруйте щастя, працюйте сумлінно і з задоволенням, і тоді успіх неодмінно прийде.